Місце Москва, метраж 9,0 к, кімнати 4 санвузли 2 дизайн, Юрій Миронов стиліст, Настасія Корбут фото, Анастасія Вандалковська, коротенько. Це квартира для сім'ї дизайнера і б'юті-стиліста з двома дітьми, які працюють в Україні та Великобританії. Завдання було максимально зберегти світло від вікон, візуально розширити простір, зробити робоче місце біля вікна і вкластися в бюджет. В інтер'єрі при цьому переважають риси скандинавського стилю разом з англійськими нотками, наприклад, коричневе дерево у вітальні, декор стіни, що нагадує смужку Пайл Сміт. Подробиця, перепланування не було. Тільки велику кімнату розділили на спальню і гардеробну за допомогою перегородки, але без дверей. У вбиральні зроблено зниження стелі, щоб створювалося відчуття ще однієї кімнати при вході в приміщення, лоджія була утеплена. Стандартний пластиковий склопакет замінили на безрамний з освітленого загартованого скла 10 м. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 7 E24 B, 7 9, 4 B 1, 9 0 5 7 6 4 1 Файл. Кухня – це стандартна IKEA. Крім стільниці з кварцового агломерату абсолютно білого кольору і мийки бланцо, незважаючи на те, що в квартирі живуть 4 людини. За 2 роки жодного разу не було нестачі двохкомфорочної індукційної поверхні. Сім'я мало готує, в основному вечеря для дітей і вранці сніданки для всіх. Кухня-вітальня – це серце будинку, де зустрічається вся сім'я. Обідній стіл повинен був стати головним елементом квартири, надійним, міцним, щоб можна було передавати у спадок. Розмір столу нестандартний 2080960 м, так як виробник американський. Crate Barrel, у якого розміри в дюймах, стіл з масиву мангового дерева, важкий і надійний, зроблений вручну майстрами з Індії. Меблі на замовлення не використовувалися. Сім'я намагається не захаращувати квартиру, речей рівно стільки, скільки необхідно для життя. Старий одяг роздається або викидається, шафи IKEA Pax в кожній житловій кімнаті цього достатньо. Крім того, в будинку є індивідуальна комора, де зберігаються велосипеди, спортінвентар і великі сезонні речі. У квартирі вже була чистова обробка від забудовника, яку демонтували, вдалося заощадити на чорнових матеріалах. Так як вже була стяжка, зведені стіни, міжкімнатні двері залишилися від забудовника, була замінена тільки вхідні двері, радіатори теж залишилися від забудовника. Зверніть увагу на лоджію, отвір зі склом обрамлений деревом. Це шпонована дубом стільниця IKEA, розпиляна під потрібний розмір, розповідає Юрій Миронов. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Банер 579 8985 053 4 А6 970 7798 28 6. Кімнати оформили, виходячи з побажань дітей. Син сказав: "Хочу, щоб було трохи як в офісі". Дочка попросила: "Мені потрібен великий стіл для малювання, ліплення та інших дівочих справ". Основний санвузол мінімалістичний в скандинавському стилі, використана бюджетна біла плитка і дорога чорна епоксидна затирка, яка обійшлася дорожче плитки. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Тіккуріла плитка, керама Маразі, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, жовті обідні крісла, Ларедоюте гарнітур, Ікеа, стільниця з кварцового агломерату, течні стони, побутова техніка, вбудована духова піч з вбудованою Бось, варильна панель і посудомийна машина, Ікеа, холодильник, Лєбгер, змішувачі, Омойкірі, мийка, Бланцо, освітлення, підвісні світильники дизайнера Еммануель Галіна, декор, вази Таня Руденя, посуд, Пора Сегаміс гостиная, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, консоль за диваном і круглий журнальний столик, Ларедоюте, текстиль та декор, живопис та скульптура, галерея квартира, декоративні подушки, Марілюкс, техніка, телевізор, колонки і підсилювач, Ямага, освітлення, підлогова лампа, Ларедоюте, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі для ванної, Ікеа, сантехніка, ванна і унітаз, Віллерой Боч, інсталяція, Геберіт, раковина, Ікеа, змішувачі, роги прихожая, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, консоль Ікеа, шафки, Ікеа, декор, вази три друк, деетре, зеркало з рамою з масиву дуба, Ларедоюте спальня, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, ліжко Ікеа, приліжкові тумби Ларедоюте, текстиль та декор, постільна білизна Амалія Рюся, картина Олени Нечепуренко, квартира, декоративні подушки Марілюкс, освітлення, приліжкові світильники, Ларедоюте дитяча сина, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, ліжко, шафи, тумби, стіл, стелаж, все Ікеа, текстиль та декор, постільна білизна Амалія Рюся, килимок і плед, гмгоме картина Олени Нечепуренко, квартира з техніка, Апле, освітлення, Ікеа, дитяча дочки, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, диван Ларедоюте, Ікеа, текстиль та декор, іграшки та балдахін, Юнігіл, постільна білизна Амалія Рюся, декоративні подушки, Марілюкс, освітлення, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.